Зачекай хвилинку, я хочу помолитися саме за тебе. Це не випадковість. Бог хоче, щоб ти почув ці слова сьогодні. Господи, дякую тобі, що саме ця людина зупинилася і слухає цю молитву. Я вірю, її серці відкрите саме зараз, бо ти сам знаєш, як довго вона чекала цієї миті. Господи, дякую тобі за життя цієї людини, очисти її серце, заспокой думки і душу. Прийми все її минуле, теперішнє і майбутнє. Благослови її родину, збережи від усякого зла і втрат. Даруй її близьким здоров'я, любов і мир у домі. Господи, зціли її тіло й душу, очисти кров, забери біль і тривогу. Зціли її близьких від немочі, дай сили і відновлення. Найважливіше, Господи, пробач усі гріхи цієї людини і її роду. Очисти від провин, зніми з душі прокляття, тягарі і кару. Дай їй нове життя без страху у світлі Твоєї милості. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з тим, кого любиш. Сьогодні допомога прийде.